Привіт! Головна мета будь-якої бізнес-події – це налагодження партнерських зв'язків через нетворкінг і знайомства. Тому завдання будь-якого організатора – створити комфортні умови для учасників, щоб цей самий нетворкінг видався продуктивним. У цьому відео поговоримо, які найпростіші варіанти покращити нетворкінг можна використовувати для будь-якої події і як їх можна цифровізувати через мобільний застосунок. Коли гість приходить на подію, то бачить сотні таких же учасників, як і він. І серед цієї маси людей важливо швидко знайти тих, хто саме йому потрібен, кому він може запропонувати свої продукти і послуги, а не своїх конкурентів. А щоб всі ці знайомства не були надто офіційними і нудними, можна вигадувати якісь цікаві механіки для того, щоб спонукати людей залишати свої контакти, знайомитись, щоб це було цікаво навіть для інтровертів. Вже багато років організатори використовують так звані дошки оголошень, де кожен учасник може прикріпити свою візитівку. Такі дошки можуть виглядати абсолютно по-різному. Найпростіший варіант – це просто колонки «Я шукаю» і «Я пропоную». Учасник розміщує свою візитівку в тій чи іншій колонці, а інші можуть ознайомитися, якщо шукають собі якихось підрядників чи клієнтів. Щоб така методика була більш цікавою, іноді роблять карту країни, і учасники не просто прикріплюють свою візитівку до дошки, а роблять це біля свого міста. Гостям так набагато цікавіше заявити про себе, який регіон вони представляють, а інші учасники бачать географію події та аудиторії, ну і так само можуть ознайомитися з контактами всіх гостей. Якщо у вашій ніші дуже багато категорій учасників, наприклад, в сфері маркетингу є маркетологи, є SMM-менеджери, ті, хто працює лише з якимись конкретними соцмережами, чат-ботами, розсилками, і, відповідно, є представники рекламних мереж, ті, хто розміщує банерну рекламу, відеорекламу, тизерну, інші спеціалісти. Можна зробити стікер з назвами цих категорій, і кожен учасник до свого бейджа зможе додати такий стікер. Коли люди ходять по локації, то їм зручно буде одразу візуалізувати, хто стоїть перед ними і чи цікава ця людина для знайомства, чи це спеціаліст такій же ніші і, по суті, вони конкуренти. Але краще такі стікери робити різнокольорові, для того, щоб навіть на відстані одразу було зрозуміло, який саме напрям галузі ця людина представляє. Адже якщо вони будуть всі одного кольору, то потрібно буде підходити лише впритул для того, щоб прочитати текст, який написаний на наліпці. А так здалеку зразу все видно. Так само можна видавати бейджі чи шнурки до них різних кольорів. Можна видавати якісь браслети, але такий варіант більше підходить тоді, коли у вас всього 2-3 категорії відвідувачів. Це все можна зробити за допомогою мобільного застосунку. В ньому ви створюєте окремі категорії ваших гостей, робите до них стікери різних кольорів, і кожен учасник може помітити свій профіль відповідним стікером. Коли ваші учасники знайомляться зі списком гостей, то по стікерам одразу бачать, хто їм цікавий і корисний для партнерства, і можуть написати цій людині в чат або навіть домовитися про індивідуальну зустріч. А для окремих бізнес-маніяків, яким потрібно зібрати максимум контактів, у нас є формат Тіндера, де кожен може відразу бачити картки з основною інформацією про гостя, хто він, що шукає на івенті, що пропонує, і можна швидко відсортувати собі цікаві чи нецікаві контакти. Ну а далі вже переходити до особистих чатів та зустрічей. Це значно прискорить процес відбору.
Якщо ж ваші партнери і спонсори хочуть собі зібрати базу контактів, то, як правило, вигадують якісь механіки розіграшу призів чи невеликих сувенірів за заповнені візитівки. Для того, щоб отримати якийсь брелок, чашку, блокнот чи навіть просто банку пива, людина повинна заповнити анкету, залишити свої контакти, і представник спонсора вручить йому подарунок. Але таке експрес-заповнення анкети не гарантує, що людина залишила свої реальні контакти. Тому часто спонсори беруть якісь дороговартісні подарунки і проводять розіграш в кінці, під завершення події. Протягом всього дня вони збирають візитівки з телефонами і поштами гостей, які підходили до їхнього стенду, а ввечері проводять розіграш. Обов'язкова умова такого розіграшу, що контакти мають бути реальними. Але і в цьому випадку також можна збирати дані через мобільний застосунок. Кожен партнер чи спонсор, який фізично присутній зі своїм стендом на локації, отримує від організатора QR-код, який розміщує на своєму стенді. Коли гості підходять до стенду партнера, то сканують цей QR-код. Їм автоматично відкриється особистий чат з представником спонсора, а у спонсора, відповідно, збережуться контактні дані людини, яка відсканувала цей код. Таким чином, партнер має змогу відправити якісь унікальні пропозиції для учасника, зберегти собі реальні контактні дані, з якими цей учасник реєструвався на подію, і в майбутньому розсилати всім зібраним контактам ще якісь нагадування про себе. Звісно, за бажанням можна роздавати всім відвідувачам якісь сувеніри чи подарунки. Обов'язково організовуйте простір локації так, щоб у людей була можливість поспілкуватися один на один. Якісь столики, диванчики, щоб це була зона, де буде більш тихіше і спокійніше, щоб людям було комфортно чути один одного. Та нагадуйте про те, що через мобільний застосунок вони можуть призначати зустрічі один одному на вільний проміжок часу. Достатньо лише переглянути календар людини, з якою тобі цікаво поспілкуватися, призначити зустріч у вільний час, і якщо ця людина зустріч підтвердить, то слот автоматично забронюється для обох. А додаток нагадає про початок такої зустрічі за 5 хвилин. А якщо ви хочете, щоб ваші гості не просто обмінювалися контактами, а ще й цікаво провели час на локації та розповіли про це у своїх соцмережах, організуйте QR-квест із пошуком кодів по майданчику. Ви завчасно створюєте QR-коди, розміщуєте їх у якихось прихованих місцях вашої локації, а учасники через застосунок будуть шукати та сканувати ці коди. Мета квесту може бути на швидкість, на кількість, на виконання якихось завдань. Це вже кожен організатор вирішує сам для себе. Ну і, звісно, для того, щоб ваші гості більш охочіше приймали участь у такій розвазі, в кінці їх має чекати якийсь подарунок. Тоді це створить неабиякий ажіотаж і конкуренцію. Вигадуйте цікаві механіки знайомства для ваших гостей, щоб вони відчули справжню користь від вашої події. Тоді ви отримаєте лояльну аудиторію, яка до вас ще не раз повернеться. До речі, можете ділитися в коментарях, які методики нетворкінгу використовуєте ви на своїх подіях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Реєструйтеся в RegToEVENT прямо зараз і налаштуйте додаток для нетворкінгу для вашої події.